Група СІКАМ. Компанія, яка постійно розвивається. Співробітники СІКАМ щодня працюють над інноваційними, надійними та екологічно безпечними технічними рішеннями. Група компаній СІКАМ продовжує удосконалювати свою діяльність з урахуванням енергетичних потреб двадцять першого століття. Компанії групи СІКАМ, що розташовані на п'яти континентах, створюють, виробляють і постачають таку продукцію. Інструменти та арматуру для електричних мереж, габаритні сигнальні вогні для висотних конструкцій, арматуру для оптоволоконних ліній, інструменти та обладнання для підстанцій, інструменти та арматуру для повітряних ліній електропередач середньої напруги, захисне обладнання для роботи на повітряних лініях електропередач, грозозахисне обладнання для електричних мереж середньої напруги, інструменти та арматуру для підземних кабельних ліній середньої напруги, обладнання та арматуру для трансформаторних підстанцій, обладнання та арматуру для підземних кабельних ліній низької напруги, Арматуру для з'єднання підземних ліній та розподільчих електричних мереж низької напруги. Інструменти та арматуру для повітряних ізольованих ліній низької напруги. Інструменти та аксесуари для телекомунікаційних мереж. Вимірювальні прилади для перевірки електропроводки та кабельних ліній житлових, громадських, адміністративних та промислових будівель. З'єднувальні та комутаційні елементи. Засоби блискавкозахисту будівель та персоналу. З'єднувальну арматуру для систем вуличного освітлення. З'єднувальну арматуру для систем тимчасового освітлення. Інструменти та з'єднувальну арматуру для промислового обладнання. Інструменти та з'єднувачі для електрообладнання автомобільної, аерокосмічної та залізничної галузей. Запобіжне обладнання для мереж громадського залізничного транспорту. Мета компанії – сприяти впровадженню різноманітних, адаптованих і ефективних технологій. Свідченням високого професіоналізму групи компаній «СІКАМ» служать більше двадцяти тисяч найменувань виробленої продукції.
Співробітники групи компаній «СІКАМ» у своїй роботі ґрунтуються на загальнолюдських цінностях, активно підвищуючи продуктивність і конкурентоспроможність своєї продукції. Завдяки вражаючому потенціалу інноваційного та технологічного розвитку і чудовим інженерно-технічним розробкам, група компаній «СІКАМ» відома як один із лідерів галузі за кількістю винаходів. Згідно з міжнародними стандартами, кожен виріб проходить ретельне тестування і контроль у лабораторіях групи «СІКАМ», використовуючи лабораторні можливості, адаптовані до специфічних вимог кожного виду тестів. Постійне прагнення до підвищення якості продукції дозволило всім виробничим підрозділам групи «СІКАМ» отримати сертифікати ІСО дев'ять тисяч один версії дві тисячі восьмого року. Ряд компаній «СІКАМ» отримали сертифікати екологічно чистих виробничих процесів згідно з вимогами стандарту ІСО чотирнадцять тисяч один. Діючи у всьому світі, компанія «СІКАМ» щодня успішно виконує десятки тисяч замовлень на п'яти континентах, прагнучи максимально задовольняти побажання своїх клієнтів. У сучасному світі електроенергія є цінним, життєво важливим ресурсом, а високоякісні вироби групи «СІКАМ» допомагають забезпечувати енергоефективність і надійність електромереж. У групу компаній «СІКАМ» входять понад п'ятдесят компаній, що працюють у Франції, Європі, Африці, Південній і Північній Америці, Австралії та Азії. Компанія Сікамекс – експортний партнер з основних енергетичних проєктів. Група компаній «СІКАМ» була заснована у французькому містечку Помпадур. Свою діяльність у сфері енергетики вона веде ось уже понад п'ятдесят років, щодня надаючи технічні рішення і вироби для задоволення потреб клієнтів.